Всім привіт! З вами інтернет-магазин PowerUp, і це огляд уже готового сервісного комп'ютера. Точніше, який вже пройшов наш сервіс. Прислав нам клієнт ось такий ось комп'ютер із проблемою, що він не працює. Ось, ну, кинувши оком, мені здалося, що це материнська плата H P на сокеті тринадцять шістдесят шість, двопроцесорка. От, але при більш детальному вивченні виявилося, що це не так. Це якась проприєтарна байда від Rackable System. Виглядала вона ось так. Ну і так як клієнта цих штук дуже багато і купа умовно безкоштовних компонентів, він вирішив зібрати щось типу людське. Ось. Е- значить, що мене дуже здивувало, це рівень колхозінгу. Він тут просто захмарний. Виконання, звісно, не айс, але ідеї і кмітливість, які тут були закладені, моя повага. Щоб ви розуміли, це якісь радіатори від чогось, і вони приклепані з здоровенними закльопками до шестиміліметрових пластин, які були, в яких були вирізані болгаркою дірки, щоб ці радіатори залізли. Ось, і воно працює. Благо процесори не гарячі, тому, в принципі, такого охолодження цілком окей. І ще з незвичайного тут додумалися зробити, так би мовити, ю ес бі хаб. На материнській платі всього одне гніздо ю ес бі два нуль, але людинка вирізала десь шматок плати, щоб розширити кількість ю ес бі портів. І також за допомогою ще одного ю ес бі гнізда ось використали ю ес бі звукову карту, розпінували, і тепер на цій материнській платі є звук. Рішення, виконання, звісно, таке собі, але рішення, як на мене, геніальне. І по класиці жанру огризки, епоксидна смола, все як має бути. Також тут кастомні кабелі, як бачимо, розпаювали, щоб вони були довші, розпіновка кастомна і все в цьому дусі. Ось, що ж у нас виявилось? Виявилося, що у нас була мертва материнська плата, клієнт нам прислав новеньку, вони в нього валяються там в якійсь великій кількості. Плата була замінена, і тепер ця вся штука нормально працює. Нами також було замінено всі корпусні вентилятори, оскільки оце, ось ви бачите, оце стояло ось там і стояло в різних позиціях. На вдув, на виду, одне в одного дуло, і було все окей. Ось, і з незвичайного ще ми прокачали блок живлення. Зараз вімкнеться, покажу. Ми замінили корпусні вентилятори на якість від Arctic з шестирічною гарантією і також додали, це ж колхоз, додали картоночку, яка тепер керує повітряними потоками. І тепер повітря від цього вентилятора ефективніше охолоджує наші радіатори. Ну а блок, як бачите, ми прокачали, встановили сто сорок міліметровий вентилятор з підсвічуванням. І тепер у нас крутецький яскравий <laughs> сервер. Ось, загалом вийшло ось так. Пишіть в коментарях, прикольно вам подобається чи ні. Ми будемо раді їх почитати. Дякую за увагу.